Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі C4. В студії працює Олена Крячко і поговоримо про головні події дня, що минає. Сьогодні у випуску про таке. У Чернівцях продовжуються роботи з демонтажу монумента перемоги. Як працює новий дитячий простір у Чернівцях. Чернівці приймають чемпіонат України з панкратіону. 198-ма доба героїчного протистояння української нації російському вторгненню триває. Протягом минулої доби ворог завдав 45 авіаційних та 5 ракетних ударів, зокрема по населених пунктах Костянтинівка, Циркуни, Радушне, Харків. Є жертви серед цивільного населення. Між тим, Збройні сили України продовжують звільняти населені пункти на Харківщині та Херсонщині. Всього з 1 вересня звільнено вже більше тисячі квадратних кілометрів нашої території. Зокрема, напередодні нашим захисникам вдалося взяти під контроль Балаклію.
Пане президент, пане головнокомандуючий, місто Балаклія Харківської області взято під контроль. Наказ виконано. Російські окупаційні війська відійшли. Спецпідрозділ Головного управління розвідки «Кракен». Сьогодні 8 вересня, 16:00. Слава Україні!
Два нові пункти пропуску на кордоні з Румунією обіцяють відкрити вже в найближчі тижні. Про це заявив міністр інфраструктури Олександр Кубраков. Він зазначив, що наразі планується відкриття багатьох додаткових пунктів пропуску на кордонах з країнами ЄС для того, щоб розвантажити інші напрямки. Міністр пояснив, що величезні черги на кордоні утворилися через те, що до повномасштабного вторгнення 80% вантажів експортували через морські порти. Відтак, після їхнього закриття інфраструктура західних кордонів та сусідніх країн не була готова до такого навантаження. У Чернівцях на Соборній площі продовжується демонтаж радянського пам'ятника. У серпні міська влада прибрала з центру міста фігуру червоноармійця. А вже сьогодні там проводять повний демонтаж монумента перемоги. Конструкція доволі складна, тому роботи проводять поступово.
Здорожчання буде. Чернівецьке тролейбусне управління подало розрахунки для підвищення вартості проїзду в тролейбусах. Згідно з ними, економічно обґрунтованим є тариф у 12 гривень. Втім, планується, що пасажири сплачуватимуть 10 гривень. Решту відшкодовуватимуть з міського бюджету. У ЧТУ очікують, що вартість проїзду зросте з 1 жовтня. У разі затвердження школярі сплачуватимуть 5 гривень, а студенти – 7. Основними причинами зміни тарифу є зростання вартості електроенергії та витрат на зарплату для працівників.
Нами переглянуто діючий тариф, опрацьовано тариф, який на сьогоднішній день має бути для підприємства приємлемим. І у вересні місяці, на сьогоднішній день вже в міській раді розглядаються матеріали по тарифу. І в вересні місяці очікуємо на прийняття рішення виконавчого комітету. Нами були здійснені розрахунки відповідно до тої методики, яка є нормативною в Україні, і виходячи з тих витрат, які ми в минулі роки отримували, і різниці в доходах, то тариф фактично прийнятий об'єктивний, економічно обґрунтований, враховуючи всі витрати підприємства, і там, мені, наскільки я пам'ятаю, 0,5% рентабельності.
Безпечний простір матері й дитини. У Чернівцях своє відділення відкрила організація СОС «Дитяче містечко «Простір», де діти можуть гратися, а матері отримувати необхідну соціальну та психологічну допомогу фахівців. Як долучитись та яку допомогу можна отримати, дізнаєтесь в нашому наступному матеріалі.
СОС «Дитячі містечка» – благодійна недержавна організація, що розпочала діяльність у 2003 році та працює задля попередження сирітства в Україні, розвитку сімейних форм виховання для дітей, позбавлених батьківського піклування, та підтримки молоді, яка виходить з-під опіки.
СОС «Дитяче містечко Україна» – це велика мережа не тільки в самій Україні, але і в інших країнах світу. 137 країн, і всі ми поєднані між собою, співпрацюємо, допомагаємо один одному. В Україні наша діяльність наразі розгортається в західному регіоні, в багатьох містах – це Львів, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці, а також ми охоплюємо вже і центральні регіони – Полтава, Ірпінь, Київ, і в місті Бровари існуємо понад 10 років, впроваджуємо діяльність саме в Україні. В Чернівцях наразі імплементується ця програма, яка має назву «Криза в Україні. Регіональна гуманітарна допомога». І охоплює вона не лише простір дружній до матері і дитини, ми також формуємо набори для новонароджених, які будуть отримувати матусі з дітками до 6 місяців, а також ми надаємо грошову підтримку внутрішньо переміщеним сім'ям із дітьми, До 5 років.
Основна діяльність благодійної організації зараз спрямована саме на батьків з дітьми, що постраждали від війни та були вимушені переїхати.
Діяльність СОС «Дитяче містечка» загалом направлена на те, щоб дитина залишалася в турботливій родині, щоб діти зростали в біологічних родинах. Ми займаємось профілактикою сирітства, ми займаємось тим, що створюємо дитячі будинки сімейного типу, допомагаємо в їх створенню, навчаємо батьків-опікунів. Але, звісно, що з лютого місяця ми мали внести деякі корективи в свою роботу, і зараз функціонують проекти надзвичайного реагування, тобто ми допомагаємо родинам, які були вимушено переміщені. Наразі мета цього простору – створити комфортні умови для сімей, мам з дітками, щоб вони могли прийти, відпочити, попити каву, змінити підгузки, якщо треба, поспілкуватися одне з одним, тому що ми знаємо, що такі особи мають дефіцит спілкування, бо вони нікого не знають у новому місті. Тому цей простір діє на ці цілі. Діти можуть бавитися на нашій чудовій ігровій зоні, а також в нас працює психолог, що може допомагати як дітям, так і батькам.
Для відвідувачів надають консультації психологів та соціальних працівників, групові заняття з різних напрямків, грошову допомогу та набори для новонароджених.
Ми працюємо аж 2 тижні вже, і за ці 2 тижні ми встигли провести ряд регулярних заходів, які будуть повторюватися. У нас є афіша таких заходів, це і арт-терапія, і розвиваючі заняття для найменших діток до 3 років. А також у нас є регулярний захід «Кава з психологом», на яку може прийти будь-який дорослий, батько або мати. Всі заходи діють за попереднім записом, тому я всіх запрошую на сторінку у Фейсбуці СОС «Дитяче містечко Чернівці», щоб познайомитися з нашою афішею. Також в нас проводять заходи партнери. Це некомерційні організації, благодійні фонди, громадські анонси теж будуть викладені в Фейсбуці. І деякі місцеві підприємці також до нас долучилися, наприклад, проводили анімаційні ігрові програми вже двічі в нашому просторі.
Простір утворили завдяки підтримці організації в Канаді, Данії та Німеччині. Крім того, до фінансового забезпечення долучається й уряд Канади та Міністерство закордонних справ Данії. Тут можна провести час з дитиною та відпочити, а також змінити підгузок або погодувати маля в безпечному куточку матері й дитини.
Ми другий раз прийшли сюди, бо ми у сина садочок у сусідньому дворі, і ми після садочку заходимо сюди гратися. Коли у старшої доньки кружки рядом. Ми чекаємо час, щоб він не сумував, ми заходимо сюди, і він проводить час з дітками. Мені дуже подобається, малому дуже теж подобається. От, він приходить сюди з задоволенням. Зараз якраз саме доречно, бо війна і дітям треба розрядка. Да? Малому ще не так, а от старша, вона Ну, більш це сприйняла війну. Малий не дуже сприйняв. Ну, йому ж 4, а їй вже 8, і вона, то есть, вона как бы переживала.
Долучитись до заходів або просто провести час з дитиною в безпечному просторі можна за попередньою реєстрацією у соціальних мережах СОС «Дитячі містечка» або за адресою проспект Незалежності, 119. Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Шелтер в санаторії. На сьомому місяці повномасштабного вторгнення більшість українців виснажена. Втім, навіть незважаючи на це, волонтери продовжують активно допомагати тим, хто постраждав від війни. Небайдужі чернівчани організували прихисток для внутрішньо переміщених осіб. Як функціонує шелтер, дізнавалась Софія Мелешко.
Утворили прихисток на місці колишнього дитячого протитуберкульозного санаторію волонтери благодійного фонду «Ми Україна єдина» ще на самому початку повномасштабного вторгнення. Буквально за добу небайдужі чернівчани із занедбаного приміщення перетворили санаторій на шелтер з усіма необхідними умовами. Тут під'єднали усі комунікації та привели кімнати до ладу для того, аби люди, які бігли від війни, мали де переночувати та перепочити.
25 лютого я прибувши сюди на це приміщення, до цього приміщення, і коли ми організували це приміщення, щоб було на чому лежати, де митися, де їсти, приймати піщу. Організували ми для того, щоб де милися люди, тобто душі, туалети. Воно все, звичайно, було в такому занедбаному стані. Ми за 40 годин це запустили приміщення, і 26 числа вечором ми вже прийняли 80 чоловік. Потім ми почали <clears throat> організовувати ЖД вокзал. З ЖД вокзалу ми забирали людей, розливали їм чай, каву і довозили сюди, тому що ми 7 кілометрів від ЖД вокзалу, трошки на віддалі. Ночі люди приїжджали з дітьми, бабусі, люди похилого віку, там же ночували. У мене була перепустка нічна, я і заїжджав туди і забирав. Було таке, що навіть автобус турецький, повний автобус забивав, просив хлопців, привозили сюди, ночі вставали, годували, кухня вставала. 2 місяці я практично не спав, я по годині по дві спав в ніч.
Волонтери фонду допомагають мешканцям прихистку спільно із іншими організаціями. Так, до прикладу, долучаються й лікарі світу, які періодично проводять обстеження внутрішньо переміщених осіб. Крім того, за ці півроку шелтер максимально адаптували під потребу людей, що в ньому проживають. Декілька кімнат та санвузлів оснастили пандусами та поручнями для осіб з інвалідністю та малорухомих людей.
Ми допомагаємо Організовуємо лікарів, приходять до лікарі світу сюди, обстежують людей, тому що є дуже багато проблем. Є люди похилого віку, інваліди, малорухливі, люди без нікого. Є у нас бабуся, є у нас чоловік похилого віку, що нікого немає рідних. Тобто ми їх сюди забрали, пробували в геріатричний, геріатричний переповнений. Прийшлося нам зробити на першому поверсі <clears throat> три кімнати, облаштувати їх під малорухливих людей. Зробили ми інвалідний туалет, душову.
Окрім харчування, яке волонтери безкоштовно щодня надають переселенцям, видають тут і продуктові набори. За 6 місяців волонтери прийняли в прихистку понад 3 тисячі осіб. Наразі тут проживає понад 250 людей.
Були дні, коли за добу перебувало більше 300 людей. От. Але тоді були люди-транзити, які приїхали, ніч-два переночовували і їхали далі. І ми розміщували ліжка, де було тільки можливо. Навіть у цій кімнаті, де ми зараз з вами знаходимося, проживало дві сім'ї з дітьми маленькими. В тренінговій кімнаті, ігрова кімната у нас до сьогоднішнього часу, в ній живе 12 осіб. До сьогоднішнього дня. Все, що можна було, все використовувалося для того, щоб люди не спали по вокзалах, щоб люди не спали на землі і не замерзали. От. І за весь цей період у нас жодна людина не спала на підлозі. У нас всі люди спали на ліжках. От цим ми теж пишаємося.
Організували тут і екологічне сортування сміття, адже через велику кількість людей, що проживають в прихистку, щодня продукується і величезна кількість відходів.
Мій син дав ідею, щоб сортувати сміття. Чому воно так викидається, то дуже багато ми коштів тратимо на те, що, ну, не ми, а обласна рада тратить кошти на вивезення сміття. І від нас забрали три контейнери, лишили один. Він дуже швидко забивається. Він каже, дуже багато викидається таких речей, що можна здавати. Він рано встав в 7 годині на велосипеді, поїхав всі приймальні пункти, хто де що приймає, все позаписував і сказав, що то треба збирати і треба сортувати. Тут дуже багато сміття. І воно буде менше вивозитися, і ми ще будемо на цьому заробляти. Я вже взяв таку ініціативу на себе, що я то буду робити раді нього, щоб йому було цікаво. І ми дітей організували в прихистку, і діти приносили бутилки пластмасові, всі, які є. І менше сміття стало, дійсно менше сміття стало.
За словами мешканців, умови в прихистку мало не найкращі в місті. Волонтери намагались максимально наблизити умови до домашніх та підлаштуватись під кожного жителя шелтеру.
Я з Донецької області. Ми потрапили сюди потягом. Нас потяг сюди привіз. Потрапили ми сюди. Нас дуже тут гарно зустріли. Дуже. Нас нагодували, оділи, обули. Я приїхала з одною сумочкою. Нічого в мене не було.
Он, дуже керівництво, дуже, воно так віднеслось до нас, ліжка мені предоставили, все, ну, що нагодували, напоїли чаєм. Ну, я дуже, у нас таке керівництво, ви знаєте, я така рада, я така щаслива, що я попала, хоч у нас війна там, хочеться додому, але нас тут ніхто не ображає. У нас тут дуже гарно, умови дуже гарні. Мається, що у нас усе є. У нас і душ є, машинки стиральні є, туалети. У нас все є для проживання, кімнати, ліжки. Ну, для проживання у нас найкращий центр на всі Чернівці. Це я вам від серця кажу.
Хорошие условия, потому что
Хороші умови тут, бо під час війни ти не дуже, в принципі, розраховуєш бодай на якісь умови. Не чекаєш на чудо, ти просто продовжуєш жити і вчитися жити щасливо, не дивлячись ні на що. Я дуже вдячна директору та всім працівникам прихистку. Взагалі цьому місту та волонтерам, які нам допомагали. Величезне дякую.
Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Черговий турнір з боксу відкрито. Так сьогодні у Чернівцях урочисто під гімн України представили боксерів, які змагатимуться за першу сходинку на п'єдесталі у всеукраїнському турнірі. Вшанували пам'ять про героїв, які створюють можливість проводити такі заходи та до справи. Як все відбувалося, бачив C4.
У Чернівцях сьогодні відбулося відкриття турніру з боксу, який присвятили 31-й річниці незалежності України.
Цей турнір присвячуємо ми 31-й річниці незалежності України. Це дуже важливе для нас свято. Також на цих вихідних святкуємо День фізкультури і спорту, фізичної культури і спорту України. Також таке присвячення нашим пам'яті тренерів – це Федора Гавряніна, Володимира Кузьмінова та Олександра Літвінова. Та саме основне – це загиблим бійцям ЗСУ. Це свято спорту ми присвячуємо іменно цим подіям.
Едуард Васильович є вправним боксером, виховав багато пристойних спортсменів. Серед них його син Олександр Погодін. І він аналізує кращі поєдинки вітчизняних боксерів-професіоналів. І сьогодні каже, що даний захід надзвичайно важливо проводити.
Для нас дуже важливо, що на наш захід відкликнулось 35 команд з України. Саме дальше, скажімо так, саме дальші команди – це Миколаївська область, Южноукраїнськ, це Черкаська область, це Донецька область, Покровськ і інші. Навіть вони переїхали в інші міста, але вони представляють Донецьку область, нашу Україну.
Загалом 190 спортсменів будуть боротися за перші місця. І вже цієї неділі оголосять переможців.
Взагалі в турнірі приймає участь 195 спортсменів різних вікових груп. Від еліти, це боксери старше 18 років, Та до самих маленьких, це 10-11 рік. І дуже приємно, що вони теж разом з нами приймають участь в турнірі. Турнір буде тривати сьогодні перший день, турнір, так називаємо попередні бої. Завтра у нас полуфінали, планується біля 80 пар. І полуфінали. І в неділю об 10 годині ми почнемо фінали і урочисте нагородження. Тобто ми определяємо в фіналах перше, друге місце, нагороджуємо такі пам'ятні фото і приємна згадка про наше місто і про наш турнір.
Давид один із боксерів, переїхав з Маріуполя, наразі проживає в Хмельницькому і продовжує займатися улюбленою справою, але вже за місцем проживання.
Зараз моя мама живе в Ковелі, а я з татом в Хмельницьку. Коли я приїхав в Хмельницький, я пішов зразу в спортивний клуб.
Сьогодні одноголосним рішенням суддів здобув перемогу, проте далі ще багато турнірів, налаштований рішуче та на перемогу, бо приклад бере з батька і не може його підвести.
Я в дитинстві бачив, як батько боксирує, і теж захотів цим займатися.
Представник обласної адміністрації також завітав на захід та ділиться з нами своїми враженнями.
Країна, яка бореться, захищається, вона має колосальний потенціал. І напередодні працівника фізичної культури і спорту, напередодні таких важливих, знаєте, професійних свят для кожної федерації чи спортивної спільноти важливо зібратися і показати, що ми вміємо, запросити сусідів, запросити зі всієї великої України однодумців, партнерів і тут побоксувати. Це міжнародний турнір по боксу. Я радий вітати майже 200 учасників. Тут є Донецька область, і Центральна Україна, Західна Україна, ну і чільно представлена Чернівецька область. І мені дуже приємно, що такі люди, як Едуард Погодін і команда, вони, незважаючи на різні виклики, проблеми, недофінансування, бо очевидно, що це зусиллями меценатів і добродіїв такий турнір проводиться, вони все ж можуть організувати і показати хороший рівень підготовки і організації, і те, що приїжджають тренери з інших міст і областей, те, що є рівень такий, знаєте, інформування і що хочуть сюди приїхати. Це дуже важливо.
Дуже важливо пам'ятати та організовувати такі заходи, бо лише так ми стаємо сильніші, виховуючи націю сильних, вольових чоловіків, каже пан Едуард та вітає із Днем фізкультурника.
Я всіх тренерів України, нашої незалежної, нашої улюбленої України вітаю з Днем фізичної культури і спорту. Я бажаю всім В першу чергу здоров'я фізичного, ментального, а також казацького драйву.
Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Більше 700 спортсменів з 16 регіонів України. У Чернівцях проходить чемпіонат України з панкратіону. Спортсмени змагаються в трьох категоріях і кращі з кращих представлять нашу країну на чемпіонаті світу в 2023 році. Подробиці в нашому наступному матеріалі. Більше 700 спортсменів з 16 областей зібралися у Чернівцях на чемпіонаті України з панкратіону. Змагання будуть тривати 4 дні поспіль.
Ми проводимо змагання в трьох вікових категоріях. Це кадети 16-17 років, це юніори 18-19 років і дорослі 20 років і старше. Тому у нас, бачите, три килима, у нас понад 700 учасників загалом, що дуже порадувало, дуже порадувало. Тобто ми не очікували такого.
Чемпіонат вирішили провести у Чернівцях не випадково. Обирали наше місто з міркувань безпеки та найбільшої концентрації спортсменів.
Було прийнято рішення виконкомом федерації обрати Чернівці як, по-перше, найбезпечніше місто. По-друге, завдяки тому, що тут концентрація спортсменів, провести чемпіонат України в умовах воєнного стану. Чернівці стали центром, вони і були центром підготовки молодіжної збірної з панкратіону, але <clears throat> завдяки тому, що тут найбільше прибуло переселенців, більше спортсменів, тренерів, які змогли тут оселитися, то, звичайно, Чернівці стали таким собі центром панкратіону в всій Україні. Географічне розташування також воно дуже цікаво, тому що, наприклад, якщо національній збірної країни потрібно вирушати на якісь міжнародні старти, тут рядом кордон, і через кордон національна збірна, відповідно до наказів Міністерства молоді та спорту, може вирушати.
Цього року через бойові дії організувати чемпіонат було доволі складно, тож його проведення було під загрозою. Деякі підрозділи федерації не змогли доєднатися до змагань через окупацію. Ще однією проблемою було знайти вільне приміщення.
Тут, в Чернівцях, ми шукали достатньо довго споруди, тому що десь гуманітарна допомога стоїть, десь інші види спорту вже заїхали, і там, наприклад, професійна волейбольна ліга там, і тому подібне. Всьому спорту треба рухатись, всьому спорту треба жити, розвиватись, але знайшли можливість, і дуже велика дяка і Керівництву міста і Ігорю Юрійовичу Наконечному, який є президентом Федерації в Чернівецькій області, він віце-президент Національної федерації.
На чемпіонаті проходить перший етап відбору до національної збірної країни. Втім, цьогорічні змагання мають ще одну важливу задачу – відновити спорт, який в умовах воєнного стану довгий час перебував на паузі.
Перших 2 місяці війни повномасштабної не працювали, бо тому що всі пішли, ринулися в волонтерську допомогу, так? Але ми зрозуміли, що треба відновлювати тренувальний процес, бо треба дітей, котрі у нас лишилися в Чернівцях, чимось займати, якось їхню увагу забирати з цього всього інтернету, переключати на якісь інші, скажімо, вид діяльності. Тому ми відновили спортивний тренувальний процес і раді, що нам вдалося влітку провести невеликий турнір обласного рівня, також для того, щоб дітей якось зібрати до кучі, щоб діти бачили, що тренувальний процес йде, відбувається саме змагання.
Для дорослих спортсменів такі змагання – це також можливість відволіктися від подій, які відбуваються в країні. Це стосується особливо тих, хто приїхав з найбільш небезпечних регіонів.
Ці змагання – це, по-перше, досвід, по-друге, це емоції. Ну, у нас ми 18 кілометрів від кордону проживаємо, там завжди ведеться вогонь кожного дня, зранку до ночі. Спочатку, поки була окупація, поки у нас були орки, пристосовувались, думали, як це все провернути, зробити, щоб ми могли тренуватися, готуватися до даних змагань. Коли вони вийшли, військові заїхали в школи, не було нам де тренуватися. Віднайшли приміщення для цього. Проводимо тренування, провели чемпіонат області.
Чернівці на змаганнях представляють досвідчені спортсмени, які налаштовані лише на перемогу.
Заняття любим видом спорту дає в першу чергу дисципліну. Дисципліну ранком вставати, йти на тренування, потім дисципліна роботи і знову на тренування. Тобто без спорту я своє життя не уявляю на даний момент. Навіть якщо це буде не професійно, це буде підтримуючий рівень, тому що спорт – це здоров'я, це дисципліна, це виховання, це стиль життя. Це відбірковий етап на наступний рік. На даний момент вже збірна сформована, я є у збірній першим номером. Буду змагатися за медалі в розділі ноу-гі та в розділі гі.
На міжнародні змагання в Іспанію національна збірна з панкратіону поїде вже на початку жовтня, аби там тримати свій спортивний фронт.
Україна – це непереможна держава в спортивному плані, і ми це будемо доказувати на міжнародному рівні, піднімає флаг країни і де буде лунати гімн нашої країни.
Елементи панкратіону та греплінгу активно застосовують спецпризначенці у війську. Тож це не просто змагання, а й підготовка наших майбутніх захисників.
В даному виді спорту, я можу сказати, швидкісна силова витривалість розвивається, тобто вони будуть у спецслужбах служити саме оці люди, які тут приймають участь.
Будемо сильніші, будемо бити москаля. Слава Україні!
Змагання відбуваються, вони рухаються. Саме головне, що люди щасливі, що вони розуміють, що десь повинна бути якась стабільність. От. І друге питання, ми готуємо нашу молодь до наступних поколінь, до служби в Збройних силах, тому що ми розуміємо, що наших ветеранів треба буде міняти, щоб вони уходили на відпочинок, а з новими силами озброєні, підготовлені, мотивовані, пішли і далі цю рашистську заразу викидували.
На відкритті чемпіонату спортсмени отримали свої нагороди та подяки від Федерації панкратіону України. Подякували й тим, хто підтримує спорт навіть в умовах війни. Олена Крячко, Михайло Урбанович, Чернівецький репортер, телеканал C4. Це були всі новини на цю мить. Департамент новин телеканалу C4 продовжує слідкувати за головними подіями, які відбуваються в місті та за його межами. Більш детальну інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому телеграмі. Залишайтеся з телеканалом C4 і пам'ятайте, Україна понад усе.